Слава Україні! В цьому відео я коротко розкажу, як можна надрукувати ефективніше багато моделей за один раз. Це робиться для того, щоб зменшити розхід пластику і зменшити кількість бракованих деталей. Мене звати Максим, ви на каналі три D Hobby U A. Друкуймо! Як приклад, розглянемо одну модель. Ми хочемо, наприклад, роздрукувати чотири таких модельки. Вибираємо Multiply Selected. Вибираємо три моделі плюс наша одна. З'являється чотири моделі. Давайте їх розмістимо на нашому столі принтера. Вибираємо всі моделі. Arrange All Models. Якщо ми будемо друкувати всі моделі одночасно за один раз, принтер, поч-, давайте наріжемо ці моделі, щоб показати, як це виглядає. Шар за шаром моделі будуть друкуватися одночасно. Але при цьому, якщо на якомусь шарі, на якомусь рівні однієї з моделей буде якийсь брак, тоді необхідно буде зупинити весь друк, викинути всі недодруковані моделі і починати друк знову. І знову почнеться друк знизу до верху. Якщо знов десь на якійсь, наприклад, оцій моделі почнеться якесь відхилення, може вона відклеїться від стола, тоді знову всі моделі доведеться викинути в брак. Це розхід матеріалу. Щоб нівелювати такі проблеми, необхідно в слайсері в меню Special Models вибрати такий пункт – друкувати одну за одною. Нарізаємо. Воно не може нам нарізати їх, тому що моделі находять одну на одну. Нам необхідно їх розвести. Вибираємо одну модель, ставимо, наприклад, сюди, іншу ставимо сюди, одну сюди, одну сюди. Тепер робимо слайс. Тепер ми бачимо, що друкуватися буде по черзі. Так, одна моделька у нас трошки виїхала зі стола, давайте її посунемо, знову зробимо слайс. І ми бачимо, що тепер моделі друкуються по черзі. Але друкуються вони в хаотичному порядку. Необхідно їх розмістити одна за одною. Спочатку ця, потім та. Тобто ми оцю модель перенесемо догори, наріжемо знову. Дивимося, як друкуються моделі.
Чому я розмістив саме так моделі на столі, пояснюю. Спочатку голова принтера ходить от тут. Вона друкує цю модель, друкує, друкує. Бачите оцю тінь сіру? Це та зона, за яку виходить хотенд, наша друкуюча голова принтера. Щоб вона не задівала при переході на оцю модель стару модель, необхідно бачити між ними тут є відстань. І тоді голова, коли буде крутитися, вона не буде задівати цю модель. Потім вона надрукує цю модель, перейде на іншу модельку. Буде тут уже друкувати, не задіваючи ці, ці дві моделі. І остання модель ця. Щоб точно впевнитися, що вони не будуть задівати, давайте їх трошки рознесемо отак по діагоналі. Все. Тепер ми нарізаємо і бачимо, як друкуються наші моделі. Таким чином ми зменшуємо кількість браку. Тобто, якщо одна із моделей буде бракована, принаймні ті моделі, що надрукувалися раніше, будуть готові і придатні до використання. От і все. Дуже проста схема. Вітаю, ти навчився друкувати ефективніше і якісніше. Тому лайк, підписка, друкуймо!